Ольга Чеботарьова вчетверте бере участь у відкритому турнірі з плавання «Кубок трьох річок». Жінка приїхала з Києва, щоб пропливти 3 кілометри в річці Тетерів.
Взагалі-то я люблю плавати, але життя мені зробило великий подарунок. Я потрапила до проєкту «Пливи до мети», який організував Олексій Теряхін. На той момент він був єдиний українець, що перетнув Гібралтарський пролив. І на честь цього він організував проєкт для людей 60+. І хоч я не була ще 60+, мене туди взяли, і з тих пір я плаваю.
Житомирянин Віктор проплив дистанцію у 1,5 кілометри.
Займаюсь плаванням в басейні. Цим літом спробував відкрити воду і так от затягнуло. Зазвичай я пливу 2,5-3 кілометри в басейні.
Ще один учасник турніру Віталій Парамонов приїхав з Києва. До турніру, зі слів спортсмена, він долучається втретє.
Плавання, я вважаю, дуже прикольним видом спорту. Це дуже корисно, дуже прикольно, цікаво. А коли прийшов, то зустрів команду класних людей, і це була просто ком'юніті, яка надає сил і бажання тренуватися. Конкретно для цього запливу ми не готувалися там якось відокремлено. Ми тренуємося кожен тиждень, декілька разів на тиждень, постійно, і ми готові до будь-яких запливів в будь-який час.
Цьогоріч у турнірі взяли участь 36 спортсменів з різних міст. Учасники змагалися на дистанції у 1,5 кілометри, а також 3 та 5 кілометрів у кількох категоріях.
Левым плечом. Левым плечом.
Наймолодшому учаснику 14 років, найстаршому – 72. Про це розповів Микола Крук, голова Федерації плавання України в Житомирській області.
Це представники, ну, безумовно, Житомир, Житомирська область, Іршанськ, велика кількість спортсменів з спортивних клубів міста Києва. І Київська область представлена спортсменами клубу «Чубинські бобри» і «А-Тім» міста Українка. Велика плавальна делегація з Тернополя, з Тернопілля Мастерс, а також представники Рівного, Хмельницького, Вінниці. Фактично традиційно ті, хто звикли пливти в прохолодній воді. Вода, до речі, сьогодні 17,2 градуса. Для плавання на відкритій воді мінімальна нижня межа – це 16 градусів, верхня межа – 31 градус. Але на наших турнірах, які ми, ну, мається на увазі Кубок трьох річок, який сьогодні проходить, спортсменам дозволяється плавання в спеціальних костюмах. В гідрокостюмах вони вдягають, температурний режим трошки змінюється, їм комфортно, вони не мерзнуть.
Марія Кравчук, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.